Після Другої світової війни розпочалася відбудова Остра. Проте вже у 46-му році, в умовах післявоєнної відбудови та посилення ідеологічного контролю, розпочалися репресії з боку органів НКВС. Відновлення зруйнованих війною підприємств відбувалося значною мірою завдяки примусовій, майже рабській праці місцевих жителів. Збільшення кількості хворих на туберкульоз у післявоєнні роки було зумовлено кількома факторами. Багато солдатів, які пройшли війну, поверталися додому з різними захворюваннями, в тому числі й з туберкульозом, який міг розвинутися в умовах антисанітарії, недоїдання та постійного стресу. Війна призвела до руйнування житлового фонду, погіршення санітарних умов та нестачі харчування. Існує маловідомий факт про збільшення хворих у Острі на туберкульоз через велику кількість інвалідів війни, яких сюди відправляли з усієї країни. Кількість ліжкомісць в місцевій лікарні було збільшено, також було відкрито поліклінічне відділення та протитуберкульозний диспансер.